Привіт! З вами Нік Дотошний, і сьогодні у нас на огляді, як ви просили, акумуляторний секатор від торгової марки Dnipro-M.
Класно запакований, а чи тут місця пусті?
Це місце, напевно, під акумуляторні батареї. Я зрозумію, та упаковка може бути <laughs> як зберігати його, тому що, як бачите, все вилито в пінопласті класно. Що там в комплекті?
Ну, все є місця. Бачу, є мастило.
Угу.
Бачу, є для заточки ніж камінь.
Камінь для заточки ножів, так.
І два ключ, ні, три ключа.
Три ключа, два торкса і один для регулювання леза.
Незвично виглядає, судячи з того, що тут батарея знизу.
Я тобі скажу, чого незвично. Є такі похожі моделі і в Штіля, до речі, і в Боша є такі дуже схожі моделі на цей секатор.
Ти знаєш, я дивлюсь просто на леза, і мені здається, порівняно з тими, які ми там тестували, тут леза якісь такі досить товщі.
Угу. Та, найгрубші леза.
Угу.
Треба буде ще потім при розборці заміряти. Я ніколи не заміряв, але треба буде заміряти. Перед тестом розповім тим людям, хто купує в інтернеті і не має можливості його потримати в руках, тим більше покористуватися. Відразу що хочу відмітити, що логотип Dnipro-M вже вибитий, не наклейка вже вибитий. Далі ручка класно прогумована зі всіх сторін, спеціально є на ручці, ви бачите, така перфорація, щоб рука не скользила. Плюс відмічу, що на кнопці є додаткова металева вставка, це зроблено для того, щоб з нею контактував палець. І якщо, не дай Бог, ви пальцем доторкаєтесь, то цей секатор має захист. Але бачите, намальовано попередження, що ні в якому разі не можна сунути сюди пальці. Покажу детальну схему, практично ніде таке не зустрічається. Dnipro-M от навіть намалювали, як правильно обрізати гілочки, також намалювали, як правильно обрізати всякі кущики і так далі, все під яким градусом. І також детальна розборка є, як заточувати, як змазувати і так далі. І, до речі, я чуть не забув сказати, ось тут зверху є індикатор несправності. Якщо він входить в захист, чи якщо щось не так, то цей індикатор загорається. На шильдику Dnipro-M нам вказали, що максимальний зріст 32 мм і вага цього секатора всього лиш навсього 1 кг. І у нижній частині на п'ятці, де приєднуються акумуляторні батареї, як бачите, є індикатор заряду батареї. Це дуже добре, тому що усі 12-вольтові батареї Dnipro-M, вони не мають індикаторів заряду. Тут Dnipro-M вже винесли його на корпус. Так, друзі, і сьогодні у нас на тесті буде акумуляторна батарея 4 Ах і 2 Ах. Ну і звісно, я на цих двох акумуляторних батареях буду тестувати. Покажу, як виглядає секатор з акумуляторною батареєю 2 Ах. Вона практично ховається, руки нічого не мішає, хват досить широкий, ви тримаєте тут. Дивіться, у мене Долонь широка і ще скільки місця залишається. Давайте встановлю акумуляторну батарею 4 Ампер годин. Ось так він виглядає, але насправді, коли ви будете працювати, нічого не мішає. Ще раз повторюсь, тому що такі прототипи є і в Bosch, і в STIHL, і в Bosch також є такі акумулятори. Ну, як на мене, нічого дивного тут нема. І тут включається моя така логіка майстра. Да? Якщо б вони зробили його продовженням, то акумуляторний секатор був би значно довшим, і це вже було некомфортно працювати серед гілок. Уявляєте, та? Ось такий довгий секатор. Давайте я його увімкну. До речі, ця кнопка також і служить для увімкнення секатора, не тільки заряд батареї, вона ще й вмикає. Два рази натиснули, розкривається лезо. І, як бачите, є два положення. Тобто на менші гілочки тисячу раз пояснював, тому що не треба, якщо якийсь виноград обрізаєте чи менші гілочки, не треба, щоб лезо там на максималку відкривалося. Ще раз затиснули, іде звуковий сигнал. І бачите, лезо відкривається по максимуму. Мія, як він тобі лежить в руках?
Зручно.
Зручно, так? Давайте попробуємо, чи буде чистий різ. Так, друзі, покажу, який чистенький зріз. І це є м'ягенький горіх, це є молода гілочка, вона досить м'ягенька. Бачите, чистенько зрізає, нічого не заламує. Багато хто тестує секатор там на різних там максималках, там на досках, але насправді якісний секатор відрізняється тим, чим тоньше він ріже без заломів, тим він краще, тим в нього краще лезо. От я взяв, наприклад, суху траву, зараз Мія попробує її обрізати. Так. І покажу, як виглядає суха трава. Ну, трошечки-трошечки пошкодив, а так практично ідеально врізав. Ось цей різ вже получився ідеальний. Бачите, яку соломиночку тоненьку і ідеально врізав. У нас тут росте дика сливка, дичка. Зараз Мія попробує її позрізати. Файно ріже, акуратно.
Чистий різ.
Так, як бачите, чистий різ, було видно. Ось, наприклад, тоненькі гілочки ми позрізали на мінімальному відкритті ножів. Зараз збільшимо відкриття ножів. І ось тут вже давайте пробуємо по максималках. Без проблем. Так, як бачите, практично 20 мм. Ну, секатор не відчув. Так, давайте попробуємо ще товщу гілку зрізати. Ну, також без проблем. Покажу, як зрізало. Як бачите, ідеально чистий різ. Тут просто гілка падала і вона не надірвалася. І давайте покажу, що 25 мм він не відчуває. Так, друзі, знайшов гілочку, як бачите, товщина є 30 мм. І пробуємо її обкусити. Ну, зараз тяжкувато, ну, але за два без проблем. Покажу, що за два рази зробив практично ідеальний різ, нічого її не зірвало. Так, друзі, як бачите, в мене є тут багато всяких гілок, сухих. Давайте зараз я підготовлю гілочки до тесту і будемо тестувати.
Так, поки готував ті гілки, зробив 112 різів, підготував, щоб мені легше, проще було проводити тест, щоб нічого не заважало.
In the quicksand, pink clouds sitting there into my head. On and on until I bled. Superstitious, kind of vicious, knock, knock on wood, I was getting old. And before I understood, I was deep, deep down on the bottom of the well, seagrass was all I
1514 різів. І ось такі звукові сигнали. Хочу вам сказати, коли сідає акумуляторна батарея, постійно індикатор світиться червоним. Ну, друзі, я вважаю, що для 12-вольтового, нагадаю, що для 12-вольтового 1514 різів це є дуже хороший результат, тому що я робив, ну, різні різи, я робив і на максималках, я робив зазвичай на середніх таких зрізах. І скажу вам відверто, я думав, результат, ну, буде набагато, набагато менший, тому я приготувався на четвірки тестувати. Я думав, ну, результат буде до 1000 різів, думав 800, а тут такий результат, то я вважаю, що немає смисла до нього там купувати батарею 4 Ампер годин, тому що цієї батареї хватить тут реально на цілий робочий день. До речі, друзі, я настільки захопився тестом, що забув розказати, що цей секатор має захист від порізу пальців. Про цю пластину вам розповів, а не показав, як він працює, і не показав, як вмикається. От зараз, наприклад, не працює. Бачите, не працює. Щоб він запрацював, все дуже просто. Затискаєте кнопку і чекаєте 4 звукових сигнали. Все, 4 сигнали пройшло, відпускаєте, і тепер є захист, який сповіщає також сигналом, що він не працює. Тобто захист можна також вимкнути у зворотньому порядку. Кому не треба захист, той вимикає. Кому треба, той вмикає. Частково розібрав Dnipro-M і відразу бачу, що відрізняється від стандартних звичайних секаторів, що є на ринку. Як бачите, тут іде прямо зуба передача, така передача ефективніша. Ось у мене є така лінійна шестерня від звичайного, то в лінійних іде косо зуба передача. Також покажу, що є магніт, завдяки якому датчик контролює Положення лез. І щоб зняти леза або підрегулювати, регулюється цією гайкою, там підтиснути чи послабити, обов'язково має відкрутитися оцей гвинт, тому що він, як бачите, держить цю таку шестерню, щоб вона нікуди не прокручувалася з цими ножами. Обов'язково достаєте цей тримач цієї гайки, тому що як буде стояти, ви не прокрутите, і безпосередньо вже цим регулюєте. Відразу кажу, сильно затискати не треба, тому що як перетиснете, для ножів це буде дуже погано. Ну і тут моя повага, тут настільки здорові і грубі ножі. Зараз я вам порівняю зі звичайними ножами. Ось, будь ласка, рухомий ніж. Навіть видно неозброєним оком, це є ніж від Dnipro-M, це є ніж від стандартного секатора, який є на ринку. Ви бачите, як наскільки відчутна різниця, наскільки в Dnipro-M більший, масивніший ніж. Це я показую тим людям, хто пише, що о, там Dnipro-M випустили такий стандартний секатор, як у всіх. І порівняю ніж, це що нерухомий. Це від стандартного звичайного, що є на ринку куча прототипів, а це є від Dnipro-M. Як бачите, ніж, по-перше, більший, по-перше, товщина леза набагато товща. Ну, як не крути, відрізняється. Тож, давайте подивимося, який він всередині. Покажу, як виглядає плата. Відразу також скажу, що плата відрізняється від стандартних. Всюди є термоусадка, контактна група на 3 контакта, не на 2, а на 3. Далі покажу, що йде безщітковий двигун. Двигун видно на 2100 обертів, 12,6 вольт. Є серійний номер двигуна. Ну, загалом видно, що двигун заводський. Зі зворотньої сторони йде плата. Як бачите, всі важливі місця залиті компаундом, щоб якась волога не попала, не замкнуло і не було корозії. Покажу, що редуктор також заводський, є, як бачите, маркування BLT. І тут саме цікаве, ось бачите, шестерня, яка передає пряму передачу на іншу шестерню, вона на підшипнику, а зі зворотньої сторони, як бачите, стоїть косозуба шестерня. Це від двигуна тут іде косозуба передача, але на цьому валу знаходиться ось така шестерня, і ця шестерня безпосередньо сюди передає крутний момент. В такій реалізації, хто в темі, знає, що крутний момент буде набагато сильніший через такий редуктор.